Літній табір денного перебування або чудове літо в місті пропонують школярам цьогоріч працівники відділу освіти міста Коростеня. Шкільні табори будуть працювати в одинадцяти загальноосвітніх навчальних закладах міста, крім першої та десятої шкіл, де буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. І немає умов, щоб створити організований відпочинок дітей, розповіла нам начальник відділу освіти Алла Краснокутська. Шкільні табори в Коростені будуть працювати з другого по шістнадцяте червня.
На виконання закону України про відпочинок та оздоровлення учнів відділом освіти із бюджету передбачено сімдесят тисяч гривень на ці потреби. У цьому році нами планується оздоровити близько шістсот сімдесяти п'яти дітей. Крім залучення бюджетних коштів, вживаються всі заходи щодо залучення позабюджетних коштів. Режим роботи пришкільних таборів триватиме із дев'ятої до п'ятнадцятої години з одноразовим харчуванням дітей. Середню вартість харчування дітей ми передбачаємо у розмірі десять-дванадцять гривень.
Ви сказали, що в середньому харчування буде коштувати десять-дванадцять гривень. Це за рахунок кого, батьків чи міської влади, і хто буде харчувати?
Мгм. Ні, це кошти передбачені за рахунок міського бюджету десять-дванадцять гривень. Якщо ми зможемо залучити додаткові кошти, звичайно, вартість дітодня буде тоді більшою. Харчувати наших дітей на сьогоднішній день ми вже підписуємо угоду про організацію харчування дітей. Буде наш, нашої організації «Коростень Харч та Гудок».
У минулому році у шкільних таборах перебувала майже тисяча школярів. Зарахування дітей цього року до денних шкільних таборів буде відбуватися за заявою батьків та за медичними довідками, що засвідчують стан дитини. Вони є у навчальних закладах.
До пришкільних таборів зараховуватимуться діти соціально незахищеної верстви, діти сімей групи ризику, ну і, звичайно, початкової ланки. Ну це не є виключенням. Справа в тому, що якщо будуть бажаючі середньої ланки теж діти, звичайно, ми теж їх будемо зараховувати до роботи денних пришкільних таборів. З метою поширення нетрадиційних форм роботи під час організації денних пришкільних таборів по відділу освіти видано наказ та проводитиметься міський огляд-конкурс системи роботи пришкільних таборів. Педагогічні колективи відділу освіти вживають всіх заходів для того, щоб дійсно відпочинок був змістовним, не просто перебування дітей оці шість годин на території навчального закладу, а щоб зацікавити дітей, організація гуртків за інтересами наших дітей, екскурсії до підприємств, до музеїв нашого міста, віртуальні подорожі, віртуальні екскурсії. І таким чином ми надіємося, що буде досягнуто того результату, який ставимо ми перед собою сьогодні.
Зрозуміло, що пришкільні табори не вирішують питання оздоровлення школярів в нашій Чорнобильській зоні. Але табори денного перебування дають змогу працюючим батькам вирішити проблему влаштування дітей та догляду за ними протягом дня.